Людиною з великої букви, відверто кажу. Е, відповідальним батьком. Дуже кохав свою доньку, дуже кохав свою дружину. Завжди підтримував мать. Він за себе вже казав, мені вже, вибачте, за вислів, все рівно, але щоб наші діти побачили якесь майбутнє нашої країни.
До мобілізації Олег Богач працював на одному із підприємств Хмельницького. Колеги пригадують, відповідальний, позитивний, завжди готовий прийти на допомогу.
Я безпосередньо був його керівником. Він зарекомендував себе як позитивний, веселий колега, який здібно виконував поставлені задачі. Питань, зауважень до нього не було. вісімнадцятого травня він був призваний до лав Збройних сил України. І вчора дружина повідомила, що він загинув.
Неділі дві, напевно, пробув і все.
Командир Б Т Р,
Сержант. За сім'ю завжди переживав, з мамою підходив завжди на роботу. Ну, дуже, дуже позитивна і дуже добра була людина.
відповідальний, дуже чуттєвий, завжди у когось якась проблема, завжди відгукнеться. Взагалі мало таких людей, як Олег.
Війна забирає найкращих, кажуть про загиблого Олега Богача ті, хто його знав. Чоловіка призвали до лав Збройних сил України у травні. А вже двадцять шостого червня, у свій день народження, після місячної підготовки, сорокап'ятирічний чоловік поїхав на передову у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Він давно рвався. Він проходив строкову службу, він був е, сержантом в запасі, замкомандира взводу, якщо не помиляюсь. Чекав, на початках ходив, так як всі, і в тероборону, і військкомат. Йому повістку, принесли повістку, але повістка була роздрукована, тобі ж знали, що є така людина, прописана, він нікуди не ховався, нічого.
Олег Богач загинув під час наступу на Бахмутському напрямку. Там отримав поранення несумісне із життям.
Вони тільки пішли, десь дислокувалися на тому місці, де вони мали тримати оборону, і, можливо, то хтось здав, можливо, що. Ну, дуже швидко до них пішов прильот на їх бригаду.
В Олега Богача залишилася дружина, донька, сестра і мати. Поховали сержанта на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове міста Хмельницького. Вічна слава герою.